На стінах художнього салону кілька десятків полотен. Тут роботи Миколи Ліханова різних років. Картини студентські перемежовуються з уже більш зрілими. Частина полотен митця – це приватні подарунки. Монументаліст Василь Наумець, друг ювіляра, позичив свій портрет авторства Ліханова власне для цієї виставки. Він отримав його від маестро пензля у день свого 60-річчя.
Він дуже приблизився до моєї душі. Він побачив у мені, він побачив і Боже, і якесь хитре, і якесь... Він проник у мене. Подобається несходство. Мені подобається те, що він відчуває мене, а я його.
Є у Ліханова рівненські мотиви та багато пейзажів. Однак найбільше переконує, таки любить писати портрети. Каже, цікаво відтворювати в образі зовнішньому світ внутрішній. З нами ділиться нюансами праці художника.
Ти побачиш, що дощ капає, і я побачу. Ти ж маєш свої емоції на цей дощ, і я маю. Але моє завдання, оскільки я в якійсь мірі я професіонал, то я повинен його так зробити, ну, щоб він був переконливий.
А ось це Ліхановський Шевченко, Гоголь та Пушкін. Художника зацікавили не самі образи літературних класиків, а лише їхні посмертні маски. Такі робили усім видатним постатям.
А оця пов'язка, це, знаєш, щоб зняти маску, тому що це ж на обличчя мертвої людини, отак зав'язують, а потім накидують і знімають.
Не просто відтворення дійсності, а глибинний підтекст за кожним образом. Роботи Миколи Ліханова спонукають до філософських роздумів. Цим вони і цінні, кажуть колеги.
Кожна робота не є злобовим рішенням. Робота, до якої підходиш і намагаєшся зрозуміти не тільки в цей час роботу, але зрозуміти і себе, що ти з того приводу думаєш. Тобто, то такий тихий співрозмовник з тобою.
Виставка у художньому салоні не єдина приурочена до ювілею. Паралельно в обласній бібліотеці відкрили ще одну експозицію Миколи Ліханова. Там рівняни зможуть познайомитись з графічними роботами автора. Ірина Василовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».